Ну, а ми хотіли би все-таки от попередити вісімнадцяте грудня. Саме в цей день відбудеться звітний конгрес Федерації футболу України. І е, хочу вам сказати, що цей рік, дві тисячі чотирнадцятий рік, напевно, такого в українському футболі ніколи не було. Що було стільки чвар, стільки непорозумінь, стільки сварок, стільки скандалів, які були цього року якраз у стінах Дому футболу, у стінах Федерації футболу України. І, в принципі, ви знаєте, цього року Федерація буде звітувати. От нам насамперед хотілося, щоб вона звітувала про ті питання, які ставилися протягом усього року. І от Профутбол вирішив нагадати, які питання ставилися і на які федерація повинна все-таки дати відповідь.
дві тисячі чотирнадцятий рік без кінця і краю. По-своєму потужно проводжає його головний футбольний орган країни – Федерація. Попереду плановий конгрес, і план уже окреслений. Головні пункти – звіт за рік діяльності та оголошення підсумків аудиторської перевірки. Чекаємо колосальних результатів і вражаючих цифр. Останній пункт порядку денного – про нагородження призом Еф Еф У за честь прапору. Цей приз дають команді, яка делегувала найбільше своїх гравців у різноманітні збірні України. Але саме формулювання «честь прапору» виглядає як легка самоіронія з боку федерації. Не згодні? Так давайте пригадаємо діяльність веселого органу в році, що минає. Веселий орган виявився, м'яко кажучи, непідготовленим до невеселих часів.
Схоже, що той безлад, який зараз панує у керівних органах українського футболу, досяг свого апогею.
Зазираєш у тривожний березень і ніби розписуєшся у власній наївності. Ми думали, це апогей безладу, коли Анатолій Коньков прийняв рішення скасувати матч збірних України і США. Президент Еф Еф У зробив це напередодні гри у прямому ефірі політичного ток-шоу.
Если мы не проводим чемпионат, если мы вместе с людьми переживаем то, что переживает сегодня вся наша страна, о каком мы можем футболе говорить?
В программе только услышал, что игра отменяется.
Решением исполкома решение Конькова отменено. Так вы знаете, что началось? Начались звонки Конькова членам исполкома с угрозами для того, чтобы они отозвали свои голоса.
Україна і США зрештою зіграли. Втім, куди цікавішим став інший матч – нескінченний, кабінетний.
Кабінети головних людей Федерації футболу України, президента Анатолія Конькова та першого віце-президента Анатолія Попова знаходяться лише в п'яти метрах один від одного. Але сьогодні ці чиновники між собою не спілкуються і в усіх бідах українського футболу звинувачують один одного.
Сегодня это Позор украинского футбола. Больше мне добавить нечего.
С первого дня я и говорил, что это человек, который никогда не работал на созидание, никогда не работал на футбол.
У відкритий доступ вийшли документи, згідно з якими Коньков нібито фінансує власні блага за рахунок федерації.
Вся вот эта кляузная борьба идет от него вместе с Даниловым. Я с ним не общаюсь, это правда. Я им ограничил и дал те комитеты, которые не дают возможности запускать туда руку. Понимаете? И это все их злит, потому что они пошли с первого и по последний день. Их интересовала казна.
Біля будинку футболу вимагали відставки Конькова. Протестувальники чимось нагадували еліту сумнозвісного антимайдану.
Ви знаєте, як звати президента Федерації футболу?
Я по фамилии знаю только. Я футболом так.
Коньков
А ім'я?
Сергей.
Тим часом Коньков і Попов уклали договір про ненапад. Тимчасовий. Країна розколювалася. Крим відходив до окупантів, але клуби Таврія і Севастополь іще виступали в нашій прем'єр-лізі. Наприкінці березня на конгресі УЄФА Коньков уперше озвучив офіційну позицію федерації щодо кримських клубів.
Она будет отстаивать всегда свои команды и везде. Независимо от того, какие положения и как там складываются. Федерация футбола Украины всегда будет занимать принципиальную по этому поводу позицию. Я не знаю сегодня, имею ли я право говорить о том, куда пойдут крымские команды, потому что куда пойдет вообще Крым, надо будет смотреть. Куда пойдет Крым, туда пойдут и команды, наверное.
А поки на сайті Федерації футболу Криму вивішували прапор окупанта, Еф Еф У проводила аудит і вирішила звільнити сорок працівників. Офіційно через оптимізацію, неофіційно прибрали незгодних із політикою керівництва. Тоді ж сплила історія із закупівлею чи то смердючих, чи то суперякісних м'ячів.
Я этим делом не занимался, я не предлагал никаких фирм, я не участвовал в этом деле.
Дві різні експертизи, проведені федерацією, красномовна ілюстрація стосунків усередині неї. Угода про ненапад діяла, але вогонь прийшов із третього боку.
Створений цілий такий, можна сказати, підпільний футбольний синдикат. Розроблена ціла стратегія, ціла система побудови цього синдикату. За те, щоб виграти справу, судовий спір в палаті вирішення спорів, потрібно дати гроші. Контролює органи футбольного правосуддя на сьогодні оцей чоловік на прізвище Гатаулін. На вершині цієї всієї піраміди стоїть такий, не, як це, небезвідомий пан Попов. По суті, всі питання Федерації футболу вирішує ця людина. Прем'єр-ліга – це просто кишенькова структура Одного футбольного клубу під назвою «Шахтар».
Після пекельного інтерв'ю нашій програмі гендиректор Карпат побував на засіданнях комітету з етики та чесної гри більше разів, ніж його команда має очок у чемпіонаті. Контрольно-дисциплінарний комітет зняв із Карпат дев'ять очок через невиплату колишньому гравцеві Богатінову, тоді як інші команди за схожі правопорушення санкцій не отримали. А ще ми вкотре пересвідчилися, регламентом змагань можна крутити як завгодно. Всупереч усім можливим дисциплінарним правилам, ка де ка прописав у дискваліфікацію півзахисника Шахтаря Степаненка конкретні матчі, які той має пропустити. Програма «Профутбол» вимагала пояснень небаченого свавілля, але куди там? Є у нашому футболі органи вище за правосуддя. Санкції – чи не наймодніше слово року? Санкціями можна вважати заборону УЄФА кримським клубам грати під егідою Російського футбольного союзу. Увесь рік повторюючи, що Крим наш, Коньков проігнорував фінальне обговорення УЄФА з цього питання. Електронне запрошення на круглий стіл ми першими показали у «Профутболі».
девятнадцатого числа вот то показывали там какой-то канал, плюсы, я их вообще мало смотрю, потому что я не понимаю, как можно смотреть там эти вещи, когда, значит, оно все такое не футбольное, а заказное какое-то идет.
Втомившись рахувати звинувачення у створенні замовних матеріалів, констатуємо параноїдальні настрої у федерації. Історія із закупівлею м'ячів для дітей теж замовний матеріал? Чи може просто спроба дізнатися, куди поділися майже сто тисяч доларів від закупівлі?
тридцять вісім гривень різниці на одному м'ячі. На двадцятьох тисячах м'ячів різниця сімсот шістдесят тисяч гривень або на тоді дев'яносто п'ять тисяч доларів.
Хтось скаже, ви показали лише негатив. Невже за рік федерація не зробила нічого хорошого? Зробила і обов'язково прозвітує у четвер на конгресі. Ми почуємо, як космічними темпами розвивався наш дитячий футбол. Дізнаємося, що масовий футбол вийшов на небачений досі рівень. Можливо, навіть усвідомимо, скільки сил витратила наша федерація, аби повернути кримський футбол. Але злітаючи у світле майбутнє, так хочеться пригадати слова, з якими нинішні керівники еф еф у вперше заходили у будинок футболу.
Мое кредо – это порядочность, честность и прозрачность в решении любого вопроса.
Никто не будет нарушать законы. Не будет так, что вчера я нарушил, сегодня не буду. Завтра нарушил, послезавтра не буду. Нарушать не будем. Таково кредо нынешнего руководства Федерации футбола.
На сьогоднішній момент вже вісім обласних федерацій висловили недовіру Анатолію Конькову, і про цим вони йдуть на конгрес, який відбудеться вісімнадцятого грудня. Чесно кажучи, от не наше завдання там закликати когось там до таких чи таких дій, чи, знаєте, приймати таку чи той, той чи інший бік. А хочеться сказати, що от якраз вісімнадцятого грудня, можливо, це той Рубікон, і Той день, коли ми повинні усвідомити, і, напевне, от з, з цього дня почнеться відлік або нового часу, або ми залишимося в старому. От в мене таке чомусь враження. Чи ми готові змінюватися, чи ми готові йти за якимись новими реаліями, чи ми все-таки будемо жити в тому бруді, в який був до цього. От це таке питання. А от відповідь дайте, будь ласка, на ті питання, які були поставлені в матеріалі, і тоді ми повіримо, що ви справді відкрита і чесна організація. Отакий от у нас сьогодні був, в принципі, цікавий момент, багато цікавих матеріалів, але це ще не все. Ще попереду ще достатньо багато яскравих матеріалів.